Перша моя робота в Польщі була помідори, теплиця. Чи я вибрала саме її? Це був 20-й рік, карантин, і можна було під час карантину там працювати. Думаю, 2 тижні попрацюю, а потім поїду на якусь іншу роботу. Ні, не тут-то було. Там вони так роблять таку систему, що ти не особо можеш швидко вирватися. Да. Деяким людям навіть зарплату виплачують тоді, коли ти вже уїжджаєш додому. Да. Не раз у місяць. Дають залічку, залічка — це там определена сума грошей невелика, щоб тобі було достатньо поїхати купити продуктів, і ти тиждень мог їх їсти і працювати. А потім, як ти вже уїжджаєш, тобі розраховують твої години і платять. Це мені так зробили. Ну, всім так робили. Там, що люди взагалі туди їдуть? Бо там реально можна підзаробити чим? Годинами. Оплата там буде завжди менше мінімалки. Може, в когось по-іншому в теплицях, але саме тут, та я була, то було так. Тобто, якщо зараз 23 злотих мінімалка, може, я помиляюсь там, то там би була б 20, якщо не менше. І за житло не платять люди, годин багато. Ось тобі виходить така сума величенька. І я два рази там була, к сожалению, коли почалась війна, я попросила, запропонувала дітям, кажу: "Давайте развлечення зробимо, поїдемо і підзаробимося", бо мені не хватало, щоб зняти велике житло на всіх. І кожен з вас попробує путь раба. Ну, попробували, вони проробили 2 тижні і сказали: "Мам, ти що, це такий ужас". Малому було 14 років, і саме в теплицю такий вік беруть. Може, трошки менше платили, якщо я не помиляюсь, ну, брали. Коротше, ми відтіля щось теж понабрехували, пішли з тієї роботи. Ну, ми прилично уходили, нам треба було, щоб нам гроші наші віддали. Тому ми не казали, що віддайте, ми не хочемо вас працювати. Ми брехали, що ми вже квартиру сняли, нам треба їхати, бо другої можливості не буде. А ми уїхали, я потім ще знайшла собі рабську роботу. Ну, це в мене талант черешні рвати. Я там в Ютубі дивилась, думаю, нічого такого сложного нема. Кажу: "Дітки, давайте ще поїдемо туди поробимо", там теж треба було проживати. Вони не сильно хотіли, але я якось убедила і позвонила до цієї жінки, кажу: "Я і двоє дітей, підходить вам?" "Підходить. Нам нужні дуже люди". І вона приїжджає, уявіть, нас із-за внешнього вида не взяли, а саме із-за внешнього вида моїх дітей. Бо вона під'їжджає, виходить, здоровкається і каже: "Ні, я вас не буду брати". Дзвонить своєму папі, я польський вже знала, і вона каже: "Вони не будуть працювати. Я побачила, як вони виглядають, вони не будуть працювати". І я дивлюсь на малих, кажу: "Чого ви айфони повитягали, заховали б їх, ці футболки білі повдівали". Кажу: "Нас із-за вас на роботу не взяли". Ну, вони, звісно, сказали: "Та слава Богу, мам, хто там мечтав би працювати по тих черешнях? Ти хоч бачила, чи знаєш, як їх собирають?"